Мої шанування, друзі, вітаю вас на каналі ТРО Медіа і у каналі Олександра Мусієнка. Це «Територія спротиву». Поговоримо про актуальні і важливі події. Є що обговорити. Отже, розпочну із того, що Служба безпеки України проводить досудове розслідування і зараз ідентифікуються уламки «Орешника», яким було завдано удару по території Львівщини. Поки що до кінця невідомо, що ж було ціллю цієї ракети і чи взагалі влучила вона точно, тому що в цьому є зараз дуже суттєві підозри, що з «Орешником» Путін вчергове сів в калюжу. Ну ось так буває. Не секрет ні для кого, що у Росії є ракети середньої дальності, не секрет, що є балістичні ракети різних типів, далекої дальності. Зрозуміло, що Путін, як і будь-який світовий диктатор, страждає на гігантоманію. Йому приємно дивитися ось на ці великі ракети, йому приємно, це задовольняє його его. Але ви знаєте, що в психології дуже часто кажуть, що це свідчить про проблеми і відхилення. Те ж саме є в Кім Чен Ина, коли він презентує величезну ось цю таку байду і каже: дивіться, яка ракета, я буду загрожувати всьому світу. Але ж не ракетами єдиними далеко живе світ. І рівень розвитку цивілізації вимірюється зовсім не цим. Так, ми зрозуміли тут всередині України, що нам потрібна ракетна програма, що нам потрібна балістика, що там потрібен наш захист для того, щоб відбиватися від ворога і стримувати агресора. Але точно сподіваюся, що ми уникнемо ось цієї гігантоманії і зрештою колись, коли ця Російська імперія розвалиться, а це станеться неодмінно з часом, бо її накривають і економічні проблеми, відійде це теж в минуле. Разом з тим, слідчі служби безпеки аналізують, зібрали уламки, буде відповідна додаткова версія. Я думаю, що буде обмін інформацією з партнерами, аби вони теж знали більше. Президент України Володимир Зеленський на цьому тлі закликав наших партнерів посилити захист українського неба та надати системи протиповітряної оборони. Чи не найкращою зараз би реакцією США було розгорнути систему THAAD або Aegis системи протиракетної оборони, які працювали в Ізраїлі? Ми бачили нещодавно, як вони збивали іранську балістику, яка летіла на Ізраїль, як вони допомагали. Нам теж потрібен такий захист. Погодьтесь, друзі, що це стало би демонстрацією і зміцнило би довіру українського суспільства до партнерів, до Сполучених Штатів і показало би в дії, як можуть виглядати гарантії безпеки. Зараз саме час закликати до цього. Зараз потрібні гарантії безпеки, не відкладені, а зараз, бо «Орешник» летить зараз і може прилетіти ще раз. Загрози такі існують. Крім того, Україна скликала засідання Ради безпеки ООН. Ну, прости господи, вже що тут скажеш про цей орган, який втратив свій авторитет, але процедура є процедура і на всіх рівнях інформує партнерів. Це правильно, нам потрібен розголос і привернення уваги.
В Києві ситуація критична, як зазначає київський міський голова Віталій Кличко. У нас в столиці залишилося близько 6 тисяч будинків без опалення, без водопостачання і без електроенергії. Частина Києва перебуває. Щоправда, віце-прем'єр-міністр України Олексій Кулеба повідомив, що в Києві відновлено водопостачання, а забезпечення теплом планується уже налагодити до кінця цієї доби. Частина будинків уже буде з теплом. Тобто, попри обстріли, попри атаки, ситуація дещо вона змінюється, є тенденція до покращення. Це дуже важливо. Незважаючи на те, що київський міський голова Віталій Кличко закликав киян, хто має можливість виїхати з міста, все ж таки треба розуміти, що ситуація тримається під контролем, що попри складнощі, які є, не варто панікувати. Так важко, так дуже складно, але працюють служби, працюють відповідно енергетики, комунальники для того, щоб якомога швидше відновити. Крім того, нам потрібно більше засобів ППО для того, щоб об'єктово прикрити ТЕЦ та інші важливі об'єкти енергетики. Це факт, і це потрібно робити. Ситуація може залишатись складною, атаки можуть повторюватися, тому потрібна злагоджена взаємодія. На Дніпропетровщині тим часом електропостачання відновили, честь і хвала енергетикам практично за 2 доби, але, на жаль, ще тільки не в Кривому Розі, там складна ситуація. Друзі, ви напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви переживаєте, допомагайте один одному, підтримуйте, в кого є опалення, зігрівайте, допомагайте, це зараз дуже важливо. І пишіть ваші коментарі з цього приводу. Тим часом Сполучені Штати Америки в Карибському басейні фактично затримали вже другий, буквально за цей тиждень танкер, третій, перепрошую, третій за цей тиждень танкер російського тіньового флоту, який допомагав обходити санкції Венесуелі. Йде мова про великий корабель «Оліна», який допомагав латиноамериканській країні цій, ну і здійснював перевезення нафти. Ось він затриманий. Ну і хоч Марія Захарова, представитель МІД Росії, сказала про те, що нібито двох членів екіпажу марінери минулого судна, яке затримало, Трамп відпустив, але все ж таки кораблі залишаються зараз, як би там не було, під арештом. Найголовніше, щоб забирали ці судна. Тим часом президент США Дональд Трамп висловився щодо гарантій безпеки. Він дав два інтерв'ю, одне для Fox News, інше для The New York Times, де він сказав про те, що так, гарантії безпеки Україні можуть бути надані, але США можуть відігравати другорядну роль, тому що є Європа, є Україна, вони мають розраховувати на свої сили в першу чергу. І це мають бути гарантії безпеки. А США долучаться. До цього напередодні хочу нагадати, що американська політика писала, що США можуть обміняти гарантії безпеки для України на Гренландію, на те, щоб мати вплив на Гренландію і видобувати там рідкоземельні мінерали та метали. Тим часом з'явилися деякі окремі публікації зараз про те, що в Ірані нібито Хаменеї втік, там протестанти виходять на вулицю, все більше міст, ситуація напружена. Росія може втратити вплив. Чи станеться так, чи ні, будемо спостерігати, адже в Ірані досить часто спалахують акції протесту. Ця зараз теперішня одна з найбільших за минулий час, але будемо спостерігати. В Європі реагують на Орєшнік, до речі, теж треба сказати. І от прем'єр-міністерка Італії Мелоні вийшла з заявою, що так, Орєшнік сигнал, значить, Європі в тому числі, тому треба відновити діалог з Путіним. Бачите, французька ідея Макрона правильна. Ну, ви думаєте, що це найкращий і найдієвіший фактор стримування диктатора? Серйозно говорити з ним в момент, коли він веде геноцидну війну, коли тисячі, сотні тисяч людей залишаються без тепла, без водопостачання, коли мінусова температура? Хіба це справжні європейські цінності? Я так не думаю. Треба вести себе по-іншому і тиснути на агресора. Ось має бути справжня реакція. Але для цього має бути єдність європейська, американська. Чи буде вона надалі? Тому що в Франції, наприклад, віце-спікер національних зборів парламенту Франції Клеманс Гьоте заявила про те, що Франція має розглянути питання виходу з НАТО. Гьоте, вона представниця ліворадикального руху і партії Меланшона, Франція нескорена, і вона, ось представляючи цей рух, каже, що винесе в французькому парламенті на голосування питання доцільності перебування Франції в НАТО. Адже, на її думку, нібито зараз політика Дональда Трампа робить все для того, щоб зруйнувати трансатлантичну єдність, зруйнувати НАТО, тому Франція має діяти і має заявляти про стратегічну автономію. Таке вже було в історії. А в свій час Франція виходила саме з військового блоку НАТО, залишалася в політичному. Взагалі, з моменту створення Альянсу штаб-квартира НАТО знаходилась саме в Парижі, і вони гралися в цю гру зі стратегічною автономією. Це закінчилось тим, що повернулися. Ми бачимо, що заяви президента США і дії, вони ведуть до того, що світ починає фрагментуватись. Небезпечні тенденції. Але Франція не може бути виключно автономною без допомоги Україні, без гуртування довкола України, без того, щоб підтримати Україну і об'єднатися довкола України, європейська безпека є неможливою. І це потрібно розуміти. Друзі, ну а щоб ви розуміли і знали більше, обов'язково дочекайтеся наступного випуску «Території спротиву». Підписуйтесь на канал ТРО Медіа і канал Олександра Мусієнка, залишайте ваші коментарі, бережіть себе і слава Україні!